Би хотілося. Є події, які дуже важкі для нас. Зараз в Києві менш-більш вже встановився мир, спокій, що є різні моменти важкі. Але по іншій території України починаються певні провокації, певний тиск. Це вже не секрет про те, що Росія, вона фактично діє зараз як загарбник, це вже визнає весь світ. І цікава реакція, звичайно, коментарів, як коментуються мужі в Росії, які стоять при владі. Одні кажуть, та в принципі, ні, ніякої війни ще немає, другі, та ми переживаємо за своїх людей. Таке враження складається, що вони грають якесь з нами кіно до кінця незрозуміле. Не секрет те, що намагаються залякати, як це називається в ЗМІ часто, що грають мускулами, м'язами грають, та показують, що в них є, що вони можуть. І знаєте, з однієї сторони, трошки стає страшно. Страшно, тому що реально розумієш, що за часи правління нашої влади все, що могли втратили, включаючи армію, строково розформували, контракту не набрали, хто, якщо треба буде воювати, це все страшно, це все важко. Но коли читаєш, як реагують люди в нас в Україні на ті події, серце тішиться, я розумію, що цей народ зламати неможливо, просто його неможливо залякати.
Hallelujah.
І варто вже було певним чиновникам зрозуміти цю істину, що цей народ, він не звик боятись. Я сьогодні зранку прочитав цікаву притчу, можна сказати анекдот, хай буде притча, як вам зручно. Що одного разу шановний президент Росії звернувся до ворожки і каже: скажи мені, будь ласка, що буде в Москві за 10 років? Що буде робити Москва за 10 років? Ну, ворожка каже, ну почнете війну з Україною. Він, та я сам це знаю, що ми почнемо війну з Україною. Це вже в наших планах є. Та мені скажи більш таке практичніше до життя. Що буде відбуватися в Москві, на Червоній площі? Наприклад, скільки буде коштувати банка молока? Він відповідає, каже, 6 гривень. Я не знаю, скільки буде коштувати банка молока, але так як наші люди, вони сприймають те, що відбувається довкола. Воно вселяє надію.
Hallelujah.
Цей народ, реально його залякати, зламати неможливо. Але хочеться, щоб ми, як церква, були підбадьорені не тільки притчами, історіями цікавими, смішними, але самим Господом і Його Словом. Бо Він є нашою основою, на нього наші покладання. І декілька віршів, 45-й псалом, не буду багато коментувати, але хай це буде підбадьорення велике для кожного з нас. 45-й псалом 7-го вірша. Шуміли народи, хиталося царство, а він голос подав свій, і земля розплилася. З нами Господь Саваот, наша твердиня Бог Яковів.
Hallelujah.
Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці.
Yeah.
Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яків. Давайте молитись.
Амінь.
І амінь, і алілуя. І наша твердиня є Господь.
Yes, Сабраба.
Не наша армія, не наша сила, не наші мудрі люди, які стоять, не наші сміливі люди.
Так.
Він є наша надія, Він є наша скеля.
Є, так, Ісус. Так, Господь.
Зауважте, як воює Господь. Він сказав слово, земля розплилася. Наше людське слово, це залишається часто наше людське слово. Бог сказав слово і стала земля. Бог сказав слово і стало небо.
Так.
Бог сказав слово і стало сонце. І Бог каже в своєму слові, Він скаже слово, і війни припиняються. Церква, давайте молимося.
Алілуя. Слава тобі, Господь.
Цар.